Як же смачно хрустять ці пиріжки! Ви ще досі боїтесь випікати пиріжки? Давайте готувати разом. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачного, універсального, хрусткого тіста на смажені пиріжки. Все просто, легко, без заморочок. До того ж всього рецепт дуже дешевий. Давайте приготуємо і посмакуємо. В мисці у мене вже просіяне борошно, до нього я додаю сіль та цукор, всипаю сухі дріжджі і це все гарно перемішую. Вливаю олію, додаю тепленьку водичку і поступово замішую тісто. Воно має вийти однорідне, гладке і не липнути до рук. Господинки, на моєму каналі є дуже багато різноманітних рецептів випічки. Щоб вам було зручно ними користуватися, я виділила їх в окремий плейлист, який і має назву «Випічка». Шукайте його на моїй сторінці. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Дріжджове тісто дуже полюбляє тепло наших рук. Його гарненько вимішую. Випічка завжди виходить вдала, пухнаста і не черствіє декілька днів. Миску змащую олією, перекладаю в неї тісто, накриваю плівкою та рушником і залишаю в теплому місці. Приблизно на годину тісто має збільшитись в декілька разів. Для таких пиріжків сьогодні я приготую яскраву весняну начинку. Вона буде складатися із зеленої цибулі, твердого сиру та варених яєць. Звісно, з начинкою можна експериментувати, додавайте за вашим смаком будь-які продукти. Таку начинку обов'язково потрібно посолити та поперчити, гарненько перемішати, і вона готова. За одну годину ось так гарненько у мене піднялось тісто. Я змащую руки олією і його гарно обминаю.
Тепер тісто потрібно поділити на частини. Зазвичай, щоб пиріжки у мене були всі однакові, я тістечко важу. У мене виходить 13 кульок, вагою приблизно по 80 грамів. Одну кульку в мене забрала дитина, щоб нею погратися. Кожний шматочок тіста я підкатую в кульку. Ці кульки накриваю плівкою і даю їм відпочити. Тепер з кожної кульки починаю формувати пиріжки. Мені навіть не потрібно качалку, тісто дуже піддатливе і слухняне. Я розтягую його в круг руками, викладаю щедро начинки, начинки не жалкуйте. Саме головне в пиріжках гарно защепити края, щоб вони не відкрилися при смаженні. Моя донечка настільки полюбляє возитися з тістом, ну точно як її мама. І ось навіть зараз вона із задоволенням допомагає мені. На сковорідці у мене вже розігрілася чимала кількість олії. Я викладаю на неї пиріжечки швом донизу. Поступово ложкою я підливаю на них олійку, таким чином вони будуть пухкі та пористі. І в пухирцях. До речі, таке тісто вбирає в себе дуже мало олії. Після смаження я навіть не викладаю пиріжки на паперові рушники, так як вони зовсім не жирні. Такі пиріжечки у мене завжди дуже швидко розлітаються. Потрібно готувати двойну, а то й потрійну порцію. Вони хрусткі, смачні, навіть не встигають вихолонути. Ви повинні обов'язково скуштувати такий рецепт та порадувати свою сім'ю. Бажаю вам смачного!